Привіт, друже! Я Маргарита, і я закохана в подорожі, особливо коли я можу бути наодинці з природою без соціальних мереж і матеріального світу. Хочеш подорожувати зі мною разом? Тоді поїхали! Будь ласка, підтримай мій україномовний канал вподобайкою, коментарем і підпискою. Дякую тобі! Секвоя парк – це один з найбільших парків США, який знаходиться на півночі штата Каліфорнія. Цей парк вражає своїми масштабами і захоплюючими краєвидами. До речі, на цей парк припадає сорок п'ять відсотків прибережних лісів секвої зі всього США. Перший день нашої подорожі ми виїхали з Лос-Анджелесу рано зранку, але поки ми зібрали всі речі, відвезли нашого котика Міко до батьків, в результаті приїхали в сам парк близько дев'ятої години вечора, тому що зробили дозаправку машини, плюс кава і так далі.
More far so you can see the whole car.
Дуже нагадує Карпати, а також моє село, тому що тут є какашки, бачите? І вони трошечки попахують, <laughs> але мені не звикати. Какашки – це до багатства. Ми вже склали нашу палатку і зараз будемо вирушати в сам парк Секвоя і дивитися величезні дерева.
Ми провели нашу першу ніч в лісах посеред дикої природи.
Зложила нашу палатку, це в нас зайняло приблизно хвилин, напевно, двадцять-п'ятнадцять. І зараз ми будемо шукати, де можна перекусити, тому що в нас не вийшло запалити нашу таку, типа, малесеньку плиту, тому що я так думаю, із-за того, що різна, різний тиск, тому от. Будемо зараз намагатися шукати щось, щоб кави і, можливо, щось.
Дорогою до кафе ми спостерігали дуже красивий туман, і це постійно змінювалось, то туман, то не туман. Коротше кажучи, я себе відчула, наче в фільмі «Сутінки». Щоб поснідати, нам довелось покинути територію парку, тому що на самій території майже нічого немає. Тому перше місце, яке нам зустрілося на шляху, це було Дженас кафе. Типовий американський заклад зі звичним меню. Ми замовили сніданок, який чекали двадцять хвилин. Сам сніданок був смачний, але, звісно, обслуговування було не дуже. Їм просто пощастило, що вони були перші на шляху голодних туристів.
Так, ціни на сніданки тут ось такі. І я думаю, що я буду цей або цей. Uh, thank you. Uh, сніданок тут, до речі, з семи ранку до одинадцяти ранку, тому треба поспішити. Покажу вам, що ще тут є.
It's hotcakes.
Да.
What you got? What you got?
Нам на- нарешті принесли наш сніданок і зараз будемо куштувати. Надіюсь, це буде дуже смачно. Два сніданка, кава була включена вже, вийшли на сорок два долари. Дуже велика порція. You happy? <laughs>
В кінці зроблю загальний підрахунок всієї подорожі.
Тут є така мапа в ресторані. Ой, в кафе, sorry. І тут уже хтось був з України.
Щасливі і ситі ми поїхали у найближчий маркет купити трішки овочів для вечері та дозаправити машину.
Знову заправляємо нашу машину. Це вже, напевно, третій чи четвертий раз. А, тому що там зверху, де Секвоя парк, немає заправок, взагалі нічого немає, тому що це так, парк, типу національний, і там чисто природа. От, тому порада для тих, хто буде їхати, заправтесь краще ось тут. Це остання заправка перед самим парком, щоб потім не хвилюватися, що не хватить там бензину.
У нас було хвилювання, що ми не знайдемо місце для кемпінгу, так як приїхали пізно та ще й у вихідні дні, коли дуже багато людей. Але нам пощастило знайти місце ночівлі та зупинитись в одному з безкоштовних кемпінгових місць в Кінгс Каньйоні. Є ще, звісно, опція забронювати платне місце, відмінність буде лише в тому, що в платному є маленький кусочок цивілізації, душ і туалет. Ціна за ніч буде приблизно від двадцяти до тридцяти доларів.
Тут трішечки така пробка на в'їзд в сам парк. На навігаторі пише, що тридцять, що часу тридцять хвилин. Але я думаю, що буде швидше, тому що все-таки ми якось там двигаємось.
Так як ми заїхали в парк ввечері, на пропускному пункті вже не було нікого, тому ми купили квиток на другий день кемпінгу. Квиток на територію парку коштував тридцять п'ять доларів з машини, але мій чоловік ветеран, і нам це вийшло безкоштовно. Якщо хочете окреме відео про бенефіти для військових та ветеранів, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю також на цю тему.
Так, ви повинні мати такий стікер на склі лобовому. Це означає, що ви заплатили. Нам на в'їзді дали такі брошурки, де є карта, де можна подивитись взагалі, де можна зупинитися, сходити в туалет і так далі. Дуже круто. Ось тут прям написано. Також тут є якісь музеї.
Дорогою ми бачили багато спалених дерев, напевно, не так давно тут була пожежа. Сумно таке бачити, тому, будь ласка, бережіть природу і будьте обережні з вогнем.
До теми, щоб запалити багаття на території парку, потрібно пройти тест на їхньому офіційному сайті і отримати дозвіл. Це легко і безкоштовно. Там в основному про правила поведінки з вогнем, тому, будь ласка, зробіть це завчасно, щоб потім не турбуватись про це. Одне з місць, яке було позначено на карті як зона для пікніку, можна сходити в туалет і поїсти з гарним краєвидом і гірською річкою. Довго часу там не марнували, після зупинки на туалет зібрались і поїхали далі. Припаркували машину за десять-п'ятнадцять хвилин до самого парку з секвоями, адже там навряд чи будуть місця, не хочеться ризикувати, і маленька прогулянка нам лише в радість, тим паче в такому місці.
Тут, до речі, дуже багато туристів, особливо з Європи. Ми тільки що зустріли одну жіночку, вона запитала за шлях, тому що тут не ловить зв'язок взагалі. І я чомусь подумала, що вона з України чи з С Н Г, тому що в неї був дуже такий схожий акцент. І я запитала в неї, звідки вона, і вона сказала, що вона з <laughs> Германії. Я така, хм, цікаво, цікаво, тому що в неї дійсно був не німецький акцент, <laughs> але прикольно.
Я помітила, що найбільше туристів саме індусів і азіатів. Любі українці, давайте піднімати статистику, хочеться чути і зустрічати наших людей, це дуже гріє душу. На вході в General Sherman Tree висить також карта, що дуже зручно і можна подивитись, за яким маршрутом і часом прямують автобуси. До речі, виявилося, що вони абсолютно безкоштовні і відвезуть в будь-яку локацію на території самого парку, і це дуже круто. Що таке дерево секвоя? Це одне з найвищих і найбільших дерев на планеті Земля. Тобто можна вважати, що ми побачили одне з чудес природи.
Уявляєте, цим деревам більше ніж три тисячі років. Подивіться на це. Три тисячі років. Вони мають ось таке величезне коріння. Найбільші дерева на планеті Земля.
The chemical protects against diseases, and then the bark outside is insulation, and then the roots can get water from any place.
Yeah.
Нам не дуже пощастило з погодою, було достатньо прохолодно і моросив дощ, але це нічого в порівнянні з тою шаленою енергією і враженнями від цього чарівного місця. В парку багато пішохідних доріжок і різних маршрутів. Якщо ви любите хайкати, то це місце потрапить вам в саме серденько.
Це ще одне дуже велетенське дерево. Секвоя. А ось і пожежі, які тут були за всі роки. Найбільший був у двадцять першому році і було вбито дуже багато саме секвої. До тисячі двохсот п'ятдесяти семи секвої просто вигоріло.
Да. Не дуже приємна статистика.
Коли поруч біля секвої відчуваєш усю ту міць і величність, наче це якийсь велетень, що завмер і має дар безсмертя, на якого не діють ні час, ні обставини. Це чудо природи під загрозою зникнення, що придає цьому місцю ще більше особливості і значення, наскільки важливо берегти ту красу, яку нам дає планета. Трішки цікавих фактів про дерево секвоя. Кора дерева може досягати тридцяти сантиметрів завтовшки, також вона достатньо насичена вологою і досить стійка до вогню. Тільки уявіть, що якби звичайні ліси замінити на дерева секвої, то б атмосфера нашої планети була б екстремально перенасичена киснем. Вау! Це дійсно важко повірити, наскільки секвоя величне і важливе дерево. А ще секвої росли в ті часи, коли по нашій землі ходили динозаври.
Ми вирішили вже повертатись, тому що вже чотири тридцять і нам ще треба розпалити вогнище і розкласти знову палатку. Да?
That, that, that.
Так, є.
Це місце з нереальною енергетикою, тут є що подивитись, особливо класно буде для сімейного відпочинку. Парк нереально великий, тому моя рекомендація – розраховуйте хоча б два дні, щоб провести в самому парку, тому що там дуже багато пішохідних доріжок, різних зон відпочинку, музеї і так далі. Після прогулянки парком на свіжому повітрі ми трішки зголодніли і вирішили перекусити снеками, і це була дуже хороша ідея. Поїхали в пошуках нового місця для ночівлі, поки не стемніло. Треба встигнути розкласти палатку, розпалити багаття і, звісно ж, приготувати вечерю. Перед цим ми завітали в маркет, який знаходиться на території парку, великий асортимент всього і також є сувеніри, ціни, звісно, трішки завищені, але не критично.
Також на території парку є магазинчик, де ви можете купити там все, що ви хочете. Фрукти, сендвічі, сувеніри. Це насіння секвої, яке ви можете купити і посадити на території парку, і це прям буде ваше дерево, якщо воно виросте. Круто. п'ятнадцять доларів коштує.
Мою увагу привернув такий цікавий апарат, де ви всього за п'ятдесят один цент можете зробити жетончик з будь-яким малюнком, який представлений там. Такий незвичайний сувенірчик. Цього разу нам посміхнулася удача, і ми знайшли саме те ідеальне місце для ночівлі.
Ми зупинилися тут. Це місце було вільне, тому що вчора ми приїжджали, його воно було зайняте. І це прям дуже велетенське місце. <laughs> Нам повезло в цей раз. Тут ми будемо спати, наша палатка зверху.
Сьогодні, до речі, прохолодніше, ніж було вчора, тому моя рекомендація, якщо ви хочете тут прям кемпити, залишатися на ніч, беріть з собою прям теплий одяг і куртки, і взуття, тому що якщо ви мерзляки такі, як я, то буде прям холодно. Тим паче, вчора було трішечки тепліше, сьогодні прям відчувається, що холодніше. Так що майте на увазі.
Ну і звісно, який же кемпінг, якщо немає сморсів? Американський десерт – те, що треба на свіжому повітрі. На вечерю приготували також стейки і салат, але були такі голодні, що не встигли зняти відео.
Good morning. Buenos dias.
Цього, е, цієї ночі ми спали добре, але було прохолодніше. Десь, я думаю, температура опустилась до плюс десяти, плюс дванадцяти, тому потрібно по-любому брати з собою якісь теплі речі, теплі е, покривальця, одіяльця, бо можна прям замерзнути. Майте на увазі. Yes?
Yes.
Тому що ми спали, в нас тіло було тепле, а обличчя було дуже холодне, дуже холодне. Я прям відчувала, як мій нос був холодний.
Дуже зручна палатка, яка викликає багато захопливих поглядів проїжджаючих машин. Хоча в США дуже популярні такі палатки, тому що це безпечніше, особливо якщо кемпер серед дикої природи. Вона достатньо простора і легко може вмістити навіть три людини.
It's clear. No bullets.
У нас з собою є пістолет, тому що тут дуже а, часто ходять ведмеді і треба бути обережним, щоб не напав, ніхто не з'їв нас. <laughs>
Don't fall.
Ми вирішили переставити палатку, переїхати, скажімо так, трішечки, тому що тут сонечко і за ніч дуже багато конденсації, е, і вся волога, машина, вся волога, палатка всередині, треба її підсушити перед тим, як складати, тому що вона може тоді трішечки подвонювати. Ось такий сувенір, <laughs> хто хоче. Тут багато шишок лежить. Там також, якщо видно. Круто.
Наш сніданок майже готовий.
Camping breakfast.
І кава, вода для кави підігрівається. Все супер.
Дякую цьому місцю за гостинність і чистоту. Я обов'язково повернусь сюди, можливо, навіть з друзями, бо це чудовий відпочинок на природі на два-три дні, де є все, і красива природа, і місця для кемпінгу. По дорозі назад була набагато краща погода, ніж перші два дні, тому ми зупинились на оглядовій площадці, щоб ще раз насолодитись красотами природи і натхненними вирушили додому. Наша маленька подорож на три дні обійшлась нам майже в чотириста доларів разом з бензином та їжею. Дякую тобі за перегляд цього відео та хочу ще раз нагадати, будь ласка, підпишись на мій канал та залиш коментар, це дуже важливо для розвитку мого каналу.